Отак. Під кофе.
Блядь, де він лазить, а? Пацанчик.
Видно, ту аркану будуть забирати все-таки.
Що у нас за
Ну тут, тут тройка стоїть, тут одиничка, тут тройка, тут тринадцять. А спереді на окнах що там? тринадцять, тринадцять. То що він, виходить, тринадцятим роком? Да, і задні тринадцять, тільки оця маленька форточка. Одиничка і стоїть, то він тринадцятим роком виходить.
Одиничка це одинадцять?
Да. А там на цьому я не бачу, що пише. тринадцятий рік на бумажці пише.
тринадцятий, да.
тринадцятий рік, ну.
Шиба, люстерко, будильник. Дуже кольоровий.